Всім привіт! Сьогодні перше вересня, двадцять четвертий рік, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення сливи То Че Сан. Вона на двадцяте серпня почала поодиноко достигати. Зараз багато настигло плодів, буду її потроху зривати. Вона порадувала навантаженням в цей складний рік. Дуже задоволений, непоганий калібр. Зараз покажу вам навантаження дерева. Дереву шостий рік, це в мене третє плодоношення. Плодів завалено. Отакі вже темно-оранжеві буду зривати, вони вже солодкі, соковиті. Все в сливах. Той рік було непогане навантаження, а цей рік вона мене зовсім вразила. Правда, минулий рік було плодів крупних більше, бо, звичайно, було менше навантаження. Зараз дивіться, вони, вони як гірлянди. Зараз обійду дерево по колу. Дерево прищеплено на аличі. Ось дивіться, яка краса. Неймовірна. Дуже радує око. Плоди, коли сонечко не попадає в закриті, закриті листочками, вони жовті, а на сонечку, на сонечку плоди беруть отакий загар. От. Ну, було частково плодів припечених, але не так багато. В принципі, більш-менш непогано все з нею відбувалося. Дерево в висоту у мене після обрізки десь метр вісімдесят, а так з приростами воно складає десь три з половиною метра.
Зараз зірву плоди, перевіримо їх на вагу і на цукор. Так як спека, я її часто поливаю, десь періодично днів п'ять і по тридцять-сорок літрів води я їй даю. Так, найменші плоди з дерева, слива, звичайно ж, нормувалася. Зараз перевіримо. дев'яносто три, вісімдесят п'ять, сто дванадцять, сто, сто п'ять, сто. І більші плоди зірвав для порівняння сто тридцять сім. І такі ще є більші сто п'ятдесят грамів. Кісточка не відділяється. Кісточка за розміром невелика. Отаке в розрізі забарвлення. М'якуш дуже соковитий. Оце вона повністю стигла, як вона має таке помаранчеве забарвлення. От. Зараз перевіримо цукор. Цукор шістнадцять брікс. Такий маємо результат по цьому році. На чотирнадцяте вересня залишилося на дереві десь три-чотири кілограми ще сливи. Плодоношення було розтягнуте в часі на два тижні. От. Ще хотів доповнити за смак. Смак дуже солодка, соковита, багато-багато соку має і така дуже щільна консистенція м'якуша. Кісточка не відділяється. Плоди, які перестигші на дереві або дозарані, вони мають такий смак аж медовий. І більш така м'якуш, м'якуш більш такий ніжніший. І соку більше.
От. Ще хотів би відмітити, що кислоти в шкірочці також немає. При зриванні, якщо зриваються плоди з ніжкою, от, якщо її виривати, то може вирватися з частково, з частинкою м'якуша. От, більшість плодів так. Але коли я зриваю з хвостиком, я беру його так просто прокручую раз і все. І без проблем. Бо якщо так зривати і класти в ящик, то звичайно цими хвостиками буде травмуватися сусідня слива. От. Такий маємо результат. Все, що хотів вам розповісти. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.